Бажаю здоров'я. Я військовослужбовець Збройних сил України, боєць 3-ї окремої штурмової бригади у війську з 22-го року. Наприкінці 23-го року, у листопаді місяці, під час виконання бойового завдання отримав важке поранення на Бахмутському відтінку. Внаслідок скиду ворожого дрону було уражено обидві нижні кінцівки. 31 година турнікетного синдрому, внаслідок важка ампутація. Я один із 10 ветеранів, для яких фонд «Титанові» збирає гроші на титанові імпланти. Хочу подякувати усім, хто долучився до благодійного збору, і закликаю усіх небайдужих прийняти участь у розіграші новенького автомобіля, який ви можете отримати за донат в 300 гривень. В силу ряду причин в даному відеозверненні моє обличчя буде заблюрено. Красно дякую за розуміння, велика подяка за підтримку. Слава Україні!